Це ранок вдома, і ми працюємо над тим, аби він був добрим для вас.
Нагадуємо вам про наші соцмережі. Сторінки телешоу «Ранок вдома» є на Ютубі, у Фейсбуці та Інстаграмі.
Посилання зараз на екрані. На наших акаунтах у будь-який зручний час можна передивитись цікаві сюжети та інтерв'ю.
Ну і до речі, не забувайте, ранок вдома з вами щодня. Вихідними наш формат – це добірка найкращого з етерів за весь тиждень від 7:30 до 11 години. Ну а зараз пропоную вирушити до Латвії. Рубрика «Наші всюди» продовжується середу.
Катерина до Латвії евакуювалася з Харкова. В Україні жінка була успішною психологинею, мала свій кабінет, багатьох клієнтів і проводила тренінги та курси. Однак усе довелось покинути.
Я понимала, что точно нужно ехать, а куда ехать, я не знала.
Я розуміла, що треба їхати, а куди не знала.
Ну, для меня это все очень сложно, эти все переезды.
Для мене це дуже складно, всі ці переїзди.
И потом получилось, что утром я проснулась и получила сообщение от своего клиента, с которым я как нумеролог работала онлайн раньше.
А потім прокинулася та отримала повідомлення від чоловіка, з яким працювала. Він написав:
Он живет в Риге. И он говорит: "Катя, приезжай в Ригу, ну, как-то мы поможем".
«Катю, приїжджай до Риги, а там уже допоможемо».
Латвія вже прийняла майже 50 тисяч наших переселенців. У чужій державі українці можуть отримати або спеціальну візу, або посвідку на проживання.
Якщо вперше українець приїжджає до Латвії, то він отримує візу на рік. Ця віза дозволяє працевлаштуватись. По завершенню строку дії цієї візи можна отримати посвідку на проживання, яка вже є терміном на 2 роки.
Усі наші переселенці в Латвії можуть отримати кризову допомогу.
Якщо українці в'їхали зараз вперше до Латвії, тоді їм надається така кризова перша допомога, тобто це 279 євро на першого члена сім'ї і 190 на кожного наступного. І перші 3 місяці, тобто без оцінки матеріального становища, людині надається ця перша допомога, надається безкоштовне житло терміном на 120 днів. Це може бути розміщення або в гуртожитках, або в якихось туристичних базах, або це може бути в людей, які готові прийняти все.
А для всіх місцевих, хто приймає українців вдома безкоштовно, передбачена компенсація.
Це в розмірі 100 євро і 50 євро на кожного наступного члена сім'ї, але вона не повинна перевищувати більше як 300 євро.
Катерина з подругою спочатку мешкала в місцевих. Згодом жінка сама орендувала квартиру в Ризі.
Нас с подругой поселили в доме в отдельной части дома, поселили в очень хорошем районе, Межапарк называется.
Нас із подругою поселили в будинку в окремій його частині у дуже хорошому районі, називається Межа Парк.
И мы жили здесь с марта по середину июля.
І ми жили тут від березня до середини липня.
Не платили, у такий спосіб нас підтримали.
То есть мы не платили за это ничего. Вот они таким образом нас поддержали, я им очень благодарна.
Я дуже вдячна цим людям.
Крім того, є невелика компенсація за оренду житла.
Є певна формула, по якій рахується квадратні метри житла на одного чоловіка, плюс скільки людей проживає в даному помешканні. Коли вираховується цей коефіцієнт, підраховують, якщо дійсно ваші розходи на житло перевищують ваших доходів, то ота різниця компенсується.
Загалом Латвія зацікавлена у швидкій інтеграції наших переселенців. Українських дітей приймають місцеві школи, а зі спеціальною візою чи посвідкою на проживання можна влаштуватись на роботу. У цьому допомагає місцевий центр зайнятості та різні волонтерські організації. Також українцям можна відкривати бізнес.
Успішно відкрили дівчата в сфері харчування. Тобто, ну так, <laughs> напевно, я не буду називати саме назву цього закладу, але вони відкрили зразу по приїзду. Зараз ще в одному місту вже відкрили ще одну точку.
Катерина зараз продовжує працювати психологинею, часто з тими, з ким іще працювала до Великої війни. Проте є й нові, місцеві. Каже, латвійці доволі спокійні та привітні люди.
Они такие спокойно холодные.
Вони такі спокійно холодні,
То есть они не лезут там с объятиями, это вот как-то так.
не лізуть з обіймами, якщо брати переважну більшість.
Это если брать основную часть. При этом вот эта сдержанность, она дает какое-то спокойствие.
І ця стриманість дає якийсь спокій.
То есть это такой плюс определенный.
Це такий плюс певний.
Украинцы, они более эмоциональные.
Українці, вони емоційніші.
Я даже сама увидела, насколько я более эмоциональна в такой среде.
Я навіть сама побачила, наскільки я емоційніша в такому середовищі, хоча в Україні здавалося, що я не емоційна.
То есть, будучи в Украине, мне казалось, что я безэмоциональный человек.
Катерина каже, що їй на шляху зустрічалися лише добрі люди, котрі завжди ладні прийти на допомогу. І українка їм дуже вдячна.